У Луцьку розчистять річку Стир. Путін хоче обмежити напрямки вивозу українського зерна. Країни Балтії домовилися обмежити в'їзд росіян за шенгенськими візами. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 7 вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя на війні. Загинув волинянин Дмитро Левчук. Чоловік був родом із Турійської громади. Як повідомили у громаді, воїну було 34 роки. Волинянин з перших днів війни у 2014 році став на захист країни і з початком повномасштабного вторгнення Росії, не вагаючись, знову взяв до рук зброю. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині завершили збір ранніх зернових. Як повідомили у Волинській ОВА, в області зібрали 254 тисячі гектарів зернових і зернобобових культур. Це понад 1 мільйон тонн врожаю. Аграрії відзначають, що збір врожаю зернових цьогоріч на рівні минулого року. Також господарства області завершили посів озимого ріпаку під урожай 2023 року на площі 50 тисяч гектарів і наразі розпочали посів озимої пшениці. На Волині через паління сухостою та трави загинуло двоє людей. З початку цього року волинські пожежники загасили більше 300 пожеж в екосистемах. Люди і далі продовжують палити траву, не усвідомлюючи шкоди, якої дим завдає здоров'ю населення. Рятувальники та правоохоронці вчергово наголошують, що за це передбачений чималий штраф. Детальніше далі. Волиняни продовжують спалювати сухостій та бадилля замість того, щоб компостувати. Через дії людей в області впродовж року виникло більше 300 пожеж у екосистемах. Вогнем знищено більше 10 дачних будинків, а також загинуло двоє людей у Луцькому районі. Тому з приводу паління трави, що призвело до фатальних випадків, рятувальники вирішили ще раз нагадати мешканцям нашої області про шкоду та відповідальність за такі дії.
Це випалюють свідомо після жнивні. Ті пожежі, які трапляються, хочу звернути увагу, вони перекидаються і на лісові масиви, де гасіння пожеж дуже складне і витребовує багато і зусиль, і матеріальних ресурсів. І так само пожежі на торфовищах нас теж, скажімо так, дуже бентежать, тому що це величезні об'єми робіт, величезні збитки. І якщо не так давно в нас штрафи коливались там порядка до 170 гривень, то на сьогоднішній день хочу довести, що відповідно до статті 77 прим. 1 у нас штрафи вже коливаються від 3060 гривень до 6120 гривень на фізичні особи.
У ДСНС Волині кажуть, регулярно проводять роз'яснення серед населення. Важливо дотримуватися закону та правил. За їх порушення передбачені чималі штрафи.
Якраз в тих випадках, про які ми говорили, загибелі людей мали безпосередню участь і самі ті громадяни, які здійснювали підпали. Знову ж вертаюся до того, що я казав, вогонь є неконтрольований, вогонь несе за собою біду, справжню біду. Інші випадки, також які досліджує органи правоохоронні, це моменти, коли люди в силу тих підпалів вижили, але зазнали значних опіків. Вернусь до того, що починаючи відповідальність іде як від штрафів, так до обмеження волі громадян і, в свою чергу, ті ж самі підпали, до чого я веду, несуть біду та загибель, загрозу для життя людей, самих громадян. В силу тих обставин можна постраждати не лише самому, а й потягнути за собою загибель інших громадян.
Вихід із ситуації – це компостування. Старшим людям, які звикли кинути сірник у купу сухостою, інколи нехтують як своїм здоров'ям, так і інших. Обранці громади уже неодноразово підіймали це питання, аби людям забезпечили вивіз таких відходів, особливо у приєднаних громадах.
Наша команда вже неодноразово піднімала це питання про те, що з приєднаними громадами це питання піднялося ще більш гостріше. Нам необхідно в кожних чи там декількох населених пунктах все ж таки робити якісь компостувальні ями, щоб дати змогу людям його туди звозити, щоб не було так, що люди, ми готові, але скажіть, куди його завозити. І це найважливіше питання, над яким має працювати наше комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс» і розробити цей план роботи з компостуванням наших відходів.
Наприклад, у Луцькій міській громаді уже більше року привчають малечу до компостування. У декількох міських садочках відділ екології встановив компостери для таких відходів. У Луцьку розчистять річку Стир. Тендер про проведення відповідних робіт оголосив департамент житлово-комунального господарства Луцької мерії 6 вересня. Зокрема, із русла планують прибрати 93 дерева, більша частина яких знаходиться у воді і до них немає доступу з берега. Тому видалятимуть сухостійні, аварійні та фаутні дерева за допомогою плавзасобів зі спецобладнанням. Також до цього задіють водолазів. Загалом на ці роботи попередньо планують витратити 600 тисяч гривень. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний вважає, що існує загроза повторної атаки російських окупантів на Київ. Таку думку генерал висловив у статті в співавторстві із заступником голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки генералом-лейтенантом Михайлом Забродським.
Генерали вважають, що є всі підстави вважати, що повномасштабна війна Росії проти України продовжиться і наступного року. На думку Залужного, сьогоднішня війна РФ проти України не укладається в бліцкриг, який планував Путін, а також вона не подібна на інші війни у 21 столітті. Президент Росії Путін заявив на Східному економічному форумі, що треба обмежити напрямки експорту українського зерна і продовольства Чорним морем у рамках зернової угоди. Як повідомляють російські ЗМІ, Путін стверджує, що майже все зерно йде до країн ЄС, а не, як передбачалось, до африканських і нужденних держав, які могли постраждати від голоду. Ба більше, він додав, що Росію у цьому плані грубо кинули та надули, тому варто задуматись про те, щоб обмежити напрямки вивезення зерна та іншого продовольства. На Харківщині запустили нове газове родовище. Як повідомили у «Нафтогазі», фахівці відкрили значний газовий поклад на глибині понад 6 тисяч метрів на родовищі в Харківському регіоні. Його поклади оцінюють у близько 600 мільйонів кубометрів газу. Там зазначили, що щодня готові видобувати близько 120 тисяч кубометрів газу. Однак цей потенціал може бути ще більшим. На Вінниччині викрили прихильника руського міра. Як повідомили у поліції області, правоохоронці викрили 64-річного чоловіка, який підтримував вторгнення Росії та бажав Путіну міцного здоров'я. Про свою прихильність до Путіна він писав у соцмережах. Під час обшуків у помешканні чоловіка знайшли компакт-диски, книги та інші матеріали пропагандистської спрямованості, а також комп'ютерну техніку, георгіївські стрічки та інші докази злочинної діяльності. Тепер вінничанину загрожує до 5 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Міністри закордонних справ Литви, Латвії та Естонії заявили про завершення роботи над обмеженнями для в'їзду росіян. Як повідомив міністр закордонних справ Латвії Едгарас Рінкявічус, рішення будуть ухвалювати національні уряди відповідно до національних процедур і набудуть чинності одночасно. Ще наприкінці серпня Естонія, Латвія, Литва, Польща та Фінляндія заявили, що вільний в'їзд громадянам Росії до країн ЄС загрожує громадській безпеці. Вони вимагають від Європейської комісії обмежити в'їзд російських туристів. Рашисти знову обстрілюють Енергодар. Як повідомив міський голова Дмитро Орлов, проміжки між провокаціями росіян стають дедалі коротшими. Вже вдруге за добу зникло електропостачання по всьому місту. Міський голова каже, що прогнозувати термін відновлення електропостачання в Енергодарі зараз неможливо. Він закликає всіх містян дотримуватись правил двох стін під час обстрілів. В Україні запустять єдину систему 112. Це буде номер для виклику усіх надзвичайних служб – від швидкої допомоги до пожежників. Як повідомили у партії «Слуга народу», за відповідний законопроект проголосували 308 нардепів.
Один з авторів документу, нардеп Олег Бондаренко, зазначив, що в умовах воєнного стану навантаження на екстрені служби зросло на 45%, тому важливо уніфікувати такі виклики і оперативніше надавати допомогу українцям. Служба 112 та оперативно-диспетчерські служби матимуть цілодобовий онлайн-доступ до фактичних даних із результатами фіксації громадських місць та інформації про них. Екстрені служби зможуть автоматично отримувати інформацію про місце перебування абонента. Збройні сили України ліквідували уже 50 610 окупантів. Станом на 7 вересня українські військові також знищили 2097 танків, 1194 артилерійських системи, 4520 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У селі Нова Гусарівка, що на Харківщині, бійці Збройних сил України зняли прапор окупантів. Про це повідомляє перша окрема бригада спеціального призначення імені Івана Богуна на особистій сторінці Facebook. Воїни нашого батальйону «Дике поле» зняли червоний прапор російської десантури над селом Нова Гусарівка під Балаклією, сказано в повідомленні бригади. Варто зауважити, що останні кілька днів у ЗМІ з'являється інформація про успішні контрнаступальні дії ЗСУ в районі Балаклії. 8 вересня у Волинській області очікуються заморозки. Про це повідомляє Волинський обласний центр з гідрометеорології. Так, вночі по області на поверхні ґрунту очікуються заморозки до мінус 5 градусів. У Луцьку до мінус 2 градусів за Цельсієм на поверхні ґрунту. На Волині оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Воїни 80-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ та 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади успішно збили два російських штурмовика Су-25 «Грач». Металобрухт рашистів вдалося приземлити 7 вересня. Про це повідомляє командування десантно-штурмових військ Збройних сил України на офіційній сторінці у Facebook. Броньовані літаки окупантів були назавжди приземлені розрахунками ПЗРК «Ігла» на українську землю.
З 1 жовтня цього року жінки зможуть виїжджати за кордон і їм не треба ставати на військовий облік. Як заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр, нині у парламенті на рівні профільного комітету Верховної Ради допрацьовується проект закону про внесення змін до статті 1 Закону України про військовий облік і військову службу. У ньому передбачається, що взяття на військовий облік жінок має винятково добровільний характер. Однак, поки цей закон доопрацюють, в Міноборони вирішили відтермінувати строки взяття жінок певних професій на військовий облік ще на один рік, до 1 жовтня 2023 року окремим наказом. Такий документ 6 вересня підписав міністр оборони Олексій Резніков. Крім того, у Міноборони додали, що на сьогодні в державі немає гострої потреби збільшувати кількість жінок на військовому обліку.
У вересні 2022 року в Україні очікується стабілізація цін на продукти в умовах збору врожаю. Крім того, можливе сезонне падіння цін, зокрема на овочі. Про це у коментарі РБК «Україна» сказала Світлана Литвин, аналітик Українського клубу аграрного бізнесу.
За умови, що курс гривні буде сталим та не буде сильних цінових стрибків для енергоресурсів, палива тощо, у вересні поточного року варто очікувати стабілізацію та навіть часткове зниження цін на продукти харчування, яке пов'язане зі збором врожаю.
За її словами, особливо сезонне зниження цін варто очікувати на овочі, що можуть тривалий час зберігатися – картопля, буряк, морква, цибуля тощо. Виробники даних культур або закладають свою продукцію у склади тривалого зберігання, щоб потім реалізувати по більш вигідній ціні взимку чи навесні, або ж реалізують безпосередньо з поля по більш низькій ціні.
Саме тому ціна на дану категорію товарів знижується. Аналогічна ситуація із яблуками.
Швидкісний двоповерховий потяг Луцьк-Київ матиме нові зупинки на маршруті. Про це Укрзалізниця інформує у своєму Фейсбуці. Таким чином, починаючи від 10 вересня, двоповерховий поїзд «Шкода» Луцьк-Київ зможе підхопити пасажирів у Фастові, Бердичеві, Полонному, Славуті та Здолбунові. Зазначається, що при цьому час прибуття до кінцевих станцій майже не зміниться. У Луцьку поліція розшукує двох молодих хлопців, які вчинили крадіжки у місцевих магазинах. Як ідеться на сайті Нацполіції, зловмисників зафіксували камери відеоспостереження, на яких помітно, як молодики поцупили товар з крамниці. Правоохоронці прохають лучан, якщо їм відома будь-яка інформація про крадіїв, негайно повідомити у поліцію за номерами, які бачите на екрані. Нині за фактами крадіжок відкрито кримінальне провадження.
Удобрения как бы не
Бункерний дід Владімір Путін знову почав марити і заявив, що Росія вже нібито і нічого не починала з погляду військових дій, а тільки хоче закінчити те, що вже, так би мовити, було кимось почате. Чергову маячню Путін ніс на Східному економічному форумі у середу 6 вересня.
Мы ничего не начали с точки зрения военных действий, а пытаемся только закончить. Начали военные действия в 2014 году после государственного переворота на Украине. Те, кто не хотел нормального мирного развития и стремился к подавлению своего собственного народа.
Далі Путін, звісно ж, почав продовжувати озвучувати тези рашистської пропаганди. Не забув згадати про якийсь розпочатий Україною геноцид на Донбасі і про те, що Росія нібито хотіла мирно все врегулювати. Настільки мирно, що почала масовано бомбити Україну.
Россия приняла решение После многократных попыток решить этот вопрос мирным путем приняла решение ответить также зеркально, как действовал наш потенциальный противник, вооруженным путем. Мы это сделали сознательно.
Вишенькою на торті було те, що Путін заявив, що всі дії болотяних окупантів націлені, тільки вдумайтесь, на допомогу людям, які проживають в Україні. І саме це буцімто місія рашистів, яка приведе до зміцнення самої Росії. Волинь сколихнули сумні новини з передової. На війні загинуло п'ятеро військових. Як повідомив мер Луцька Ігор Поліщук, місто втратило двох захисників. На Харківщині загинув сапер Віталій Степанишин, а на Миколаївщині розвідник Ігор Бохонюк. На Донеччині ж в результаті ворожих обстрілів загинув захисник із села Полимець Шацької громади Вадим Ільчук. Сколихнула гірка звістка і Ратнівську громаду. Під час наступальної операції на межі Миколаївської та Херсонської областей загинув житель Ратна, 23-річний капітан Едуард Камардін. А у Головенській громаді оголосили триденну жалобу у зв'язку з загибеллю захисника Миколи Томашевського. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Герої не вмирають. Волинські воїни продовжують знищувати окупантів на передовій. Так, військові 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого ефектно знищили ворожий танк. Відео вмілої роботи опублікували на Фейсбук-сторінці бригади. Як підписали захисники допис, князівські протитанкісти освітили наш день, зробили його теплим, з вогником пославши танк ворога до пекла. Українські захисники продовжують боронити Україну та нищити окупантів. Так, Збройні сили України приземлили ворожий штурмовик Су-25. Про це повідомили у оперативному командуванні «Південь».
Намагаючись утримати займані рубежі, ворог вкотре застосував тактику авіаційних ударів в напрямку Білогірки, Костромки, Сухого Ставку, Безіменного, за що і щедро сплатив штурмовиком. Су-25 влучно достроково приземлений нашими зенітно-ракетними підрозділами.
Загалом протягом доби авіація ЗСУ завдала 13 ударів, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 250 вогневих завдань.
На Волині фіксують нову хвилю коронавірусної інфекції та навіть рекомендують повернутись до носіння захисних масок. Якщо ж влітку позитивні ПЛР-тести отримували лише деякі волиняни, то вже у вересні лише за добу підтвердили понад 200 випадків COVID-19, найбільше у Луцькому районі. Тож епідеміологи впевнено кажуть, коронавірус повертається.
За минулий тиждень було вже зареєстровано 711 випадків, якщо перед тим тиждень було зареєстровано дещо понад 400 випадків. Кількість важких випадків вона зростає, оскільки от за минулий тиждень кількість госпіталізованих становила 15%, це понад 100 осіб, а тиждень перед тим у нас було 13%, і це понад 50 осіб було лише госпіталізовано. Тобто кількість хворих зростає, відповідно, що необхідно? Необхідно готуватись і захистити себе і своїх рідних від цього небезпечного захворювання.
Епідеміологи рекомендують волинянам дотримуватись епідеміологічних норм, зокрема, і повернутись до носіння масок. Тим часом у сусідньому Львові міська влада вже заговорила про ймовірне повернення контролю над масковим режимом. У Луцьку ж кажуть, поки такого не планується.
Ну, поки в нас інформації ми такої не збираємо точно. Так, є певний ріст, але це на даний момент тут нічого не можу сказати. По масковому режимі ми не ми вирішуємо цей момент. Так.
Зауважимо, що масковий режим ні у Луцьку, ні на території області жодними рішеннями влада не скасовувала. Поступово мешканці стали менше одягати маски у публічних місцях, а з початком повномасштабної війни і взагалі про них забули. Тож, якщо ситуація буде загострюватись і COVID-19 поширюватиметься, у місті може повернутись суворий контроль за дотриманням маскового режиму у публічних місцях.
На лаві підсудних Луцького міськрайонного суду чоловік із Володимира. Його підозрюють у дезертирстві. Ще до війни у грудні минулого року він самовільно залишив військову частину і нині його судять.
Судове засідання оголошено відкритим. Луцьким міськрайонним судом розглядається обвинувальний акт.
Чоловік служив за контрактом у військовій частині міста Володимира в реактивному артилерійському дивізіоні на посаді водія. У судовому засіданні чоловік розповів, що він просто передумав служити і пішов додому. Причини такого рішення не пояснив.
Слухаємо ваші пояснення по суті вчиненого.
В грудні місяці, 24 грудня. Після кінця робочого дня поїхав додому і не повернувся, бо не бажаю продовжувати військову службу.
Крім того, чоловік був уже судимий. За цей час слідство дослідило усі обставини справи. Прокурор просить суд дати чоловіку 5 років в'язниці, разом із тим із можливістю пом'якшити покарання за щире каяття.
Не проводив час на власний розсуд, не виконував обов'язки військової служби, чим чинив дезертирство, тобто самовільне залишення військової частини з метою ухилитися від військової служби в умовах особливого періоду, крім воєнного стану, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 408 Кримінального кодексу України. В зв'язку з вищевикладеним, шановний суд пропонує визнати Кобука Дмитра Ігоровича винним вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 408 Кримінального кодексу України, призначити йому за даний злочин покарання, визначення санкції даної статті у вигляді 5 років позбавлення волі.
У висновку суд, вислухавши усі сторони по справі, виніс вирок волинянину.
Слід визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею 408 частиною 3 Кримінального кодексу України, призначивши йому покарання 5 років позбавлення волі. На підставі статей 75-76 звільнити обвинуваченого від відбування призначеного покарання, якщо він протягом 2 років іспитового строку не вчинить нового кримінального правопорушення і виконає покладені на нього обов'язки.
Тож тепер засудженому потрібно буде впродовж кількох років регулярно з'являтися до правоохоронців та не вчиняти злочини, бо ж за порушення цих правил чоловік може отримати реальний термін і сісти за грати.
Хліб є, булочки, є зубна паста. Давати зубну пасту? Так, давайте. Так, тримайте ще по зубній пасті, по шампуні. Ще булочки зараз є, да.
Ці жінки – переселенці, які через криваву війну опинились на Волині. Обидві Наталії. Та окрім імені, у них є ще дещо спільне. Обом довелось відчути на собі усі жахіття війни.
Я з міста Дружківки, Донецька область.
А я з Чернігівської області.
Добре.
Ну, завтра 3 месяца буде, но хорошо, это вроде бы привыкли вже. Но все равно додому хочется. Пока ще это все равно война йде, но все равно там этот, возвращаться кто знает когда будем. Я даже не знаю. По интернету дивишся, все равно это там тоже есть. Это на окраинах тоже стреляют и все.
Повертатись додому, кажуть, ще дуже рано, адже нині їх домівки страждають від постійних обстрілів рашистів.
На поїзді теж виїжджали з дітками. Тяжко було їхати, тому що багато людей. Ну, доїхали.
В перші дні війни десь виїжджали?
Да, в квітні ми їхали. У мене квартира ціла, але окраїни пошкоджені.
І там будуєте часто обстріли?
Так. Там у нас В посілку 10 будинків пострадало.
Нині жінки живуть у Рожищі. До місцевого волонтерського штабу вони приходять, аби отримати гуманітарну допомогу. Волонтери кажуть, усі вантажі отримують від закордонних партнерів, а співпрацю налагодили з перших днів війни.
Нам приходить допомога в таких ящиках з Італії, і ми їх всі відправляємо. Тут йде одяг, їжа, медикаменти, взуття. Все посортовано, от на кожному ящику написано. Там, наприклад, одяг чоловічий 9,5 кілограм.
Раніше це все відправляли до військових або ж до людей, які постраждали внаслідок бойових дій у гарячі точки. Втім, нині деяку допомогу, яка надходить, вирішили роздавати місцевим переселенцям.
Ми відправляємо Укрпочтою, то частина залишається тут, і почали тепер возити цим, що в нас тут знаходяться. На стадіон, у нас на стадіоні живуть біженці, ну, внутрішні переселенці, то завезли їм одяг, ну, харчі якісь. А зараз привезли нам хліб, дуже багато хліба. І ми вирішили їх роздати ну, внутрішньо переміщеним особам і пенсіонерам, які живуть в місті Рожище.
Переселенців, каже пані Віра, у Рожищі багато. Більшість – це жінки, яким довелось тікати від війни разом з маленькими дітками.
Дві жіночки: Бахмут, Лиман, Миколаїв, місто Пологи, це Запорізька область, видав хліб, булочки, місто Мар'янка, Миколаїв, Сєвєродонецьк. О, ще тут дуже багато. Миколаїв, Лиман, Маріуполь.
Попри різноманітну допомогу переселенцям, волонтери з Рожища продуктивно працюють і для хлопців на передовій. Окрім амуніції, збирають кошти на автомобілі, дрони, тепловізори і іншу необхідну техніку.
Юні волонтери передали на потреби українських воїнів гроші. Луцькі школярі згуртувалися, облаштували власний блокпост та почали збирати гроші. Витрачаючи власний час з самого ранку до вечора, діти зібрали чималу суму, намалювали плакати та пішли волонтерити.
Я прийшов до хлопців, вони мені розказали ідею таку, як збирати кошти на ЗСУ. Я був згідний, і ми почали збирати кошти. У нас вже 6780 гривень. Ми передамо волонтерші Вікі.
Для бійців збирає кошти, і ми вирішили теж збирати.
Я вам щиро дякую, хлопці. Я думаю, що все-таки ви за мною слідкуєте, правда, мабуть, що з батьками в Фейсбуці.
Так, в Фейсбуці.
І добре знаєте, що більшість моєї компетентності є це купівля автомобілів на передову, на фронт.
Так. Вже тільки що недавно хлопці заходили.
Так, недавно хлопці заходили, я вам хочу сказати дуже величезне дякую. Я обов'язково зараз ми запишемо ваші імена, прізвища, адже я хочу, щоб вам бригади подякували за ваш вклад, бо повірте мені, за ваші дуже великі справи, ви знаєте, навіть дорослі менше їх роблять.
Тут більше 6 тисяч гривень, сума чимала, зважаючи на те, що її вдалося зібрати за декілька днів.
1/3 – це більше збирають кошти діти. Адже є, повірте мені, є, приходять діти, дають $100, кажуть, що там десь колись на щось збирали, перевели у валюту і доносять до автомобіля. Є діти, котрі збирають до 10 тисяч гривень. І для мене це є дуже надто великі суми, що навіть дорослі не жертвують таких сум. І нехай, я завжди казала, нехай ці діти будуть прикладом не тільки для України і українців, а для цілого світу цього патріотизму і цієї любові до своєї держави.
За роботу та підтримку армії луцька волонтерка подарувала хлопцям патріотичні футболки як нагадування про їхні добрі справи.
Так що дивіться, які є малюнки, яке ви хочете, розглядайте, і буде від вам від мене такий презент.
Я оцю хочу.
Мабуть, цю футболку хочуть всі діти, але мами не всі дозволяють.
Гроші, які зібрали діти, подадуть до однієї великої суми, за які волонтери планують придбати автомобіль для Збройних сил України над окупантами. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.